Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити такий ефект типу Jalousie Blur ефект. Для початку створюємо нову композицію. І далі нам потрібно зробити нашу, так сказати, карту дисплейсменту. Для цього створюємо rectangle, додаємо на нього fill, виставляємо розмір 100 на 2160. Далі так переназвемо його. Додаємо градієнт ramp. Виставляємо позицію приблизно ось таке положення. Приблизно ось таке положення. Так, далі спробуємо CC. Так, CC Repetile у нас працює, все окей. Додаємо ефект CC Repetile на цей shape. І протягуємо. Виставляємо значення десь 2000. 2000 вправо і 2000 вліво, щоб повністю закрити, так сказати, нашу композицію. Ось так. Так, робимо precompose. Це буде наша карта. Так. Наступним кроком буде це додати наш футаж. У мене ось такий футаж, анімований бекграунд. Виключаємо нашу карту. Футаж в мене недостатнього розміру, я його роблю. Ставлю йому 200. Так, потім на Close додаємо Displacement Map. Displacement Map вибираємо саме нашу карту. Ставимо значення, тут ставимо значення максимальне вертикальне 0. Тут ставимо 50 приблизно. Так, далі додаємо Fast Box Blur. Значення 0,5, так трошечки приблюрити. Exposure, щоб трошки підняти яскравість. У мене вона трошки така картинка темненька. І наступним кроком буде це створити наш Adjustment Layer головний. Назвемо його CC, тобто типу Color Correction і всякі там ефекти. На нього додамо ефект Camera Lens Blur з значенням 30. Далі додамо ефект Magnify.
Magnify. Значення 110 і 1200. 1200 і Circle на Square. 2200 хай буде. Додамо також ефект Grain. Це можна, якщо приблизити і буде включено прев'ю, можна подивитись, як, щоб не загружати систему, буде виглядати ось так приблизно наш шум. Візьмемо, наприклад, якийсь там пресет Kodak. Kodak, виключимо колір, щоб воно було темно, ну, типу чорно-білим. Чорно-білий цей grain, шум. І візьмемо Final Output, щоб воно наклалось на всю нашу картинку. Такий прикольний ефект вже виходить. Так, далі. Наступним кроком це буде продублювати нашу карту, перемістити її наверх, включити. Далі включити режим накладання Screen. Потім додаємо Gaussian Blur Legacy, значення 10. І додаємо ефект Invert, щоб воно змінилось в іншу сторону. Потім також додаємо ефект Tint, щоб трошки в нас за дуже, дуже біла картинка виходить, треба змінити білий колір на сірий, тоді у нас трошки проявляється бекграунд більше. Додаємо також ефект Auto Contrast. Так, не дуже впливає, тоді краще поправимо контраст за допомогою Curves. Тобто нашій криві. О, це вже цікавіше. Так, додали наші криві, і щоб в нас трошки погано проявляється бекграунд, тому можна трошки змінити видимість нашої верхньої карти, яка в нас є з режимом накладання screen. Виділяємо, нажимаємо T і збавляємо opacity, нехай там на 80. О, це буде класно.
Так, і в нас виходить ось приблизно ось така картинка. І щоб, наприклад, показати одну, щоб мати цікавіший вигляд, щоб показати лише, наприклад, половину, щоб було з таким ефектом, можна зробити, просто виділити наш CC і верхню мапу і перетягнути вправо до половини, наприклад. І щоб в нас з нижньої частини пропав оцей displacement, просто продублюємо ще раз шар, виділимо маску, конкретно тільки оцю частину, і видалимо всі ефекти, окрім exposure. Так, і ось отримали ось такий гарний ефект розмиття і типу ефект жалюзі. На цьому в мене все. Ставте лайк, підписка. До зустрічі!